У великому місті разом з татом і мамою жив собі хлопчик Олесь. Олесь був жвавим і допитливим. Одного дня він вийшов на прогулянку і помітив, що повітря тремтить і летить вгору. Тоді Олесь підстрибнув і спробував схопити рукою повітря. Плюх! Приземлився у калюжу. Піднялися бризки води. Одна з них сягнула підвіконня, де на неї впав промінчик сонця. Крапелька засяяла. Олесь сказав: "Привіт." "Привіт", відповіла краплинка. "Що ти ловиш?" "Повітря. А ти що, вмієш говорити?" "Вмію. А те, що ти ловиш, зовсім і не повітря, а такі ж крапельки, як я, тільки менші. Це паринки летять від землі до хмаринки." "Навіщо?" "Якщо хочеш, я розкажу." "Хочу, хочу." "Тоді слухай. Вода є в калюжах, в струмках. Струмки поспішають до річки. Вода напуває землю, а частину води кличе до себе сонце, яке випаровує воду. Там у небі частинки води збираються у білі хмаринки. Вітер відносить хмарки туди, де не вистачає води, і вода дощем проливається на землю. Кожна крапля велика мандрівниця." "А залишайся зі мною", попросив Олесь. "Розкажеш, де була, що бачила." "Я повернуся", пообіцяла краплинка. "І як буде дощик, постукаю у твоє віконечко. Чекай." І краплинка зникла. Олесь тихо стоїть і дивиться на білі хмарки, що пливуть у небі.